Рубиновые части солнца зари рубят злые страсти, сжигают внутри.
20 лютого – День Героїв Небесної Сотні. Сумна річниця повертає всіх небайдужих подумки у недалекі часи борні за право самим визначати вектор руху цивілізаційного поступу. У Нетішині пройшла пам»ятна хода, що завершилась народним віче і, зокрема, спогадами про найзапекліші трагічні часи Революції Гідності.
Які у розквіті сил віддали найдорожче – життя. За волю.
Суспільство пам'ятає про громадян, які ціною здоров'я та власного життя захищали ідеали демократії та відстоювали права і свободи українців. Нетішинський міський голова Олександр Супрунюк, виступаючи перед багатолюдним зібранням, пригадав моменти лютневих подій 2014-го, адже брав у них безпосередню участь, а також запросив на імпровізовану сцену самих активних учасників Київського Майдану.
Та нема, був на Майдані. І нема цехом не є, хлопці.
Кілька тисяч нетішинців пройшли загартування Майданом, частина з яких у подальшому вирушила на захист східних рубежів країни, ставши учасниками антитерористичної операції.
Україно, вставай, виходь на дорогу свободи.
Важливо, що серед учасників народного віче було чимало дітей та молодих людей, які прийшли пом'янути загиблих на Київському
Цей рік став
Мирних людей стали воїнами своєї країни.
Майдані та на Східному фронті. Ще важливіше – зберігати та примножувати генетичну пам'ять і бути готовими до подальших випробувань.
Усі герої.